Друзі, привіт! Вітаю вас! Дивіться, заїжджає до нас сьогодні ось такий автомобіль. Це в нас Toyota Prius Prime. 1,8 бензин гібрид плагін. Машинка їде як від акумулятора. Заряджається, їде від акумулятора, так само і на бензині, на гібриді. Розхід даного автомобіля 4 літри на 100 кілометрів. Дуже економний варіант, хто шукає для себе. Стан нового автомобіля. Пробігу по ньому 32 тисячі кілометрів. Машинка має безключовий доступ. Нова літня резина на ній стоїть. Пробігу, повторюсь, 32 тисячі кілометрів. По машинці має радар, адаптивний круїз-контроль, датчики тримання полоси, мультируль, повний електропакет, музика JBL стоїть, датчики світла, датчики дощу. Ось така вона у нас по салончику. Є в неї різні режими їзди, двохзонний клімат, кондиціонер заправлений, працює. Ось так вона виглядає ззаду. Кого цікавлять такі машинки, звертайтеся, маємо в наявності. По ціні домовимося.